Міжнародна місія Слово Боже, Салтаненко, мир вам. В молитві «Отче наш» Ісус Христос говорить, що ми повинні вживати хліб насущний кожного дня, щоб бути насторожі, як написано в книзі «Діяння святих апостолів», другий розділ, що церква щоденно перебувала в навчанні Слова Божого, щоб диявол не підкопав і не зруйнував наше життя. В Матвія 25 розділі говориться про дів мудрих і нерозумних дівах. Мудрі – це ті, що берегли помазання, а помазання виливається на тих, хто наступає на сатану, збирає душі для Господа. Це ті, що знаходяться в однодушності, самі їдять цей хліб, Слово Боже, і діляться з ним з іншими. Нерозумні вони приходять в церкву як для розваги, і зараз війна в Україні, віруючих і церков не стало, тому що церква – це учні, які стоять на вченні апостолів і пророків. Бог дає таланти кожному по мірі віри. І що ми з цим будемо робити? А будемо примножувати або закопаємо. Ті, хто примножує, отримують нагороду, а ті, хто закопає, ліниві, в них немає страху Божого і не хочуть прикладати зусилля, щоб наступати на сатану, будувати церкву. Бог продовжує говорити, що є вівці, а є козли, є благословення і є прокляття. Благословенні – це ті, хто служить церкві, вкладається в дітей Божих в учнівство, продовжує справу Ісуса Христа. А хто прокляті? Ті, хто свої думки мають, це козли, котрі йдуть в полум'я вічне, вічне пекло. Рішення за нами.